На як далеко у ну, цій грі, в торгові, а, у тиску може йти Америка? От, припустимо, Reuters пише, що а, в розмові із Келлогом а, було пов'язано а, угоду про рідкоземельні матеріали і старлінки, які використовують українські військові на передовій. А, і йшлося про те, що дійсно може Америка припинити, ну, ініціювати відключення України, що ця послуга не буде надаватися. Це приватна компанія, компанія, яка а, належить Маску. А, ну, врешті-решт, дійсно, вона, механізм, як це припинити, він існує. А, таке може трапитися?
Ну, знаєте, тут два моменти. Мораль ми зразу відкидаємо, ну, тому що там, де політика, моралі не місце. Але я про бізнес зараз скажу. От дивіться, просто навіть не про Америку як таку, яка нагинає, намагається нагнути жертву агресії, не нагинаючи при цьому агресора, навіть не згадуючи, що він є агресором і що на чолі стоїть вбивця і керує вбивцями. Добре, це знову ж я повертаюсь до моралі, не можу стриматись.
Угу.
Але ж, от Маск після цього хто?
Угу.
Для всього світу.
Угу.
В бізнесі головне, щоб була прогнозованість і прозорість.
Угу.
Якщо Європа і всі побачать, що Starlink – це елемент тиску на держави, тому, можливо, від цього треба відмовлятися і напрацьовувати свої механізми.
Угу. Пане Олеже, от буквально навздогін коментарі летять от день у день, годину за годиною. І Радіо Свобода опублікує ось яку оцінку з польського боку, тому що абонплату за роботу Старлінка в Україні платить Польща для цілої передової. І є цитата, заява міністра цифровізації Польщі Кшиштофа Гавковського. «Не можу собі уявити, щоби хтось міг вирішити розірвати бізнес-контракт на комерційну послугу, стороною якого є Польща». Ось такий, така відозва від Польщі. Але Reuters, коли це пише, ну вони ж посилаються на джерела, чи це така, чи це такий туман, який створюють абсолютно всі цей хаос, і тут і Росія вкидає, і щось, тому з'являється воно в інформагенціях, чи ну, це теж спосіб торгу?
Ну, це, тут два елементи, а може і більше, але назвемо перше, що це елемент тиску, озвучений публічно. Ну, тобто ми вас будемо примушувати. Це навіть може, може бути не про старлінки, це може бути, бути про те, що як ми з вами будемо далі спілкуватися. Можливо, це так розглядати, можливо, як вкид, тому що ну, от ми з вами, відповідно до наших професій, скільки бачили варіантів зливів про мирні плани того ж Трампа, ще когось. Да? Дуже багато бачили, але насправді з'ясувалося, що плану немає. Да? Тому, звісно, що тут в кожній неправді, в кожній правді є протилежна частка, да? Що на нас будуть тиснути в такий спосіб, так, тому що Starlink – це те, що буде впливати і на, на думку українського суспільства, тому що вже з'ясува, ну, з'являються такі заяви, що ну, все пропаде, фронт буде осліпний. Ні. Військові кажуть, що ні, тому що, в принципі, Європа до цього потихеньку готувалася. Не знаю, наскільки ми готувалися, але, знову ж, я сьогодні багато оцінок читав від військових, які дійсно е, більше мене в цьому розбираються. Вони кажуть, да, буде складно, але не так, як е, говориться зараз там в соціальних мережах. Е, порядно це чи непорядно, знову ж ми відкидаємо, вигідно, невигідно. І от те, то, те, той меседж, на який ви послали з польської сторони, він яскраво показує, що, шановні, або ви хочете заробляти гроші, або ви їх не будете заробляти. Ну, тоді хто буде... Тут те, що ви дуже класно підкреслили, і польський високопосадовець класно сказав, комерційне. Комерційна угода, це не міждержавна якась іще щось. От ми там розділилися, розбіглися в різні сторони. Це комерція, вона потрапляє в юридичну площину. Маск дуже багата людина, питань немає. Але це ж не може бути не назавжди. Грати в такі ігри, в російську рулетку можна грати, ну, достатньо довго.
Угу.
Але ж в кінці кінців це закінчується негативно для того, хто грає в неї сам на сам.